Це є справжня боротьба за життя рослин. У люті лютневі морози харківські озеленювачі діють швидко і рішуче, аби врятувати зелені насадження від загибелі, щоб вони не замерзли і не постраждали від холоду. Завдяки їхнім зусиллям рослини, які цього сезону прикрашатимуть міські квітники, вдалося зберегти. Вони почуваються добре, ростуть, міцнішають і набирають сил, щоб навесні розквітнути на чисельних квітниках Харкова.
Готувалися до морозів, вкривали, різали, вкривали, розмотували з дівчатами агроволокно, плівку. Хлопців не вистачає, тому ми з дівчатами саме робили цю роботу. Це герань зональна, ампельна герань, вона холодностійка. Вона витримає ті температурні умови, які ми їм створили. Також ми накрили віолу, сектріазію, аспарагус, хлорофитом, щоб їм було тепліше. Процес вирощування – це складний процес від знімання насіння, потім його просушки, потім його треба посіяти, попікірувати, ховати від заморозків, від спеки. Кожну рослинку ми оберігаємо, наче маленьку дитину, щоб потім вона нас радувала на клумбах міста.
Ці сильні морози, які зараз вирують Україною, дуже серйозний виклик склали і для нашого підприємства, а саме для тепличного комплексу, оскільки цими вихідними дівчата тут титанічну роботу провели для того, щоб підготувати усі теплички, накрити агроволокном саджанці. Тут їх сотні тисяч, вони чекають для того, щоб вони були висадженими, але для того, щоб вони банально дожили до весни, треба було зараз все підготувати, щоб температура встановилася така, яка дозволить пережити цим рослинкам такі сильні морози. І це робота якраз тих співробітників нашого тепличного комплексу. Кочегари вночі тут чергували біля грубок для того, щоб температура постійно трималася. Дівчата тут перевіряли в кожній теплиці температуру всередині парничків для того, щоб все було в нормі для рослин, і вони якраз ці морози сильні вдало пережили і почали розвиватися далі. Наші співробітники перевірили Стан саджанців, і можемо констатувати, що наразі все гаразд, тобто жодна рослина не перемерзла, принаймні щодо першого, скажімо так, погляду, але постійно такий огляд, постійно догляд триватиме для того, щоб максимальна кількість рослин навесні була висаджена на алеї та квітники нашого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.